А ви знали? Контузія – це одна з найпоширеніших травм у військових. Проте під час війни страждають від неї і цивільні, наприклад, через обстріли. Офіційно лікарі називають її мінно-вибуховою травмою, а фактично це легка черепно-мозкова травма. Її найпоширеніші наслідки – головний біль, тремор, шум у вухах. Деякі довгострокові наслідки можуть повернутись через місяці або навіть роки після лікування. Які найпоширеніші наслідки контузії? Одразу після вибуху – запаморочення, шум у вухах, втрата свідомості, дезорієнтація, нудота і блювота. Ці симптоми лікують медики на фронті. Згодом проявляються довгострокові наслідки, які військові часто ігнорують. Найчастіше це сильний головний біль, тремор кінцівок і голови, шум у вухах, як от дзвін. Багато людей частково втрачають слух і зір, психологічні наслідки травми, підвищена тривожність, депресія, дратівливість, агресія, гіперзбудливість. У поранених також погіршуються когнітивні навички, увага, пам'ять, координація й іноді мовлення. За словами керівниці Центру психологічної реабілітації у Superhumans Світлани Куценко, ситуацію нерідко ускладнює те, що травмовані військові залишаються на лінії фронту і отримують нові черепно-мозкові травми. Це значно погіршує їхній стан. Ти можеш пришвидшити перемогу так само ти своїм донатом. Моя племінниця відкрила збір на пікап. Ціль сто тисяч гривень. Не проходь повз та закинь свою гривню на авто для чотирнадцятої бригади оперативного призначення імені Івана Богуна, також відома як Червона Калина. Слава Україні!